Історія має нас навчити на тлі останніх заяв Дональда Трампа та його команди щодо президента Володимира Зеленського. Міський голова Львова Андрій Садовий зробив звернення під час пленарного засідання. Мер закликав українців відкинути свої оціночні судження стосовно внутрішньої політики та згуртуватися, аби спільно відстояти національні інтереси.
Кожна людина з здоровим глуздом бачить, що, маючи проблеми з українцями на полі бою, Росія буде робити все, аби перемогти нас зсередини. Сьогодні на цій арені у нас з'явився новий виклик. Це є неприязна політика з боку нової американської адміністрації. Президент прийняв цей виклик і дав зрозуміти всім, що не збирається поступатись інтересами держави. Я вважаю, що сьогодні ми маємо дати йому у цьому підтримку, незважаючи на власну оцінку його діяльності. Це час, коли Україна має стати єдиною, як ніколи, плече до плеча. Будьмо мудрими і не піддаваймося на провокації. І пам'ятаємо, хто є ворог.
З ангелами в руках та з вдячністю у серці. Щороку вшанування Героїв Небесної Сотні у Львові починається з прикрашання меморіалу символічними витинанками. Дочка патріота Андрія Дигдалевича, який одинадцять років тому загинув на Майдані, впевнена, що така традиція є дуже важливою, аби пам'ять про жертви ніколи не згасала.
Заради дітей, заради їхнього майбутнього люди виходили на акції протесту, на Майдан, який переріс Революцію Гідності. І це просто черговий спосіб сказати дякуємо, ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо, яка це жертва, наскільки важко нам дається наша свобода, незалежність і можливість наших дітей у Львові, зокрема, спокійно відвідувати школи.
Паперових ангелів пам'яті учні виготовляють власноруч на спеціальних майстер-класах. Кажуть, що в такий спосіб віддають данину тим, хто загинув на Майдані, виборюючи майбутнє для країни. З самого ранку і протягом цілого дня школярі приходять на меморіал, аби залишити там свого ангелика.
Спочатку ми зробили з нашими початковими класами цих ангеликів, і ми зараз принесли їх повішати сюди і вшанувати пам'ять наших героїв. Тому що колись ці люди поклали саме за нашу зараз волю життя і ну, подякувати їм за те, що вони це зробили.
Тринадцятирічна Яна Степаненко готується до чергового марафону.
Дівчинка, яка втратила обидві ноги після російського теракту в Краматорську, знову пробіжить на протезах п'ятикілометрову дистанцію, але цього разу в Токіо. Нагадаємо, що минулоріч їй успішно вдалося подолати марафон у Бостоні, де вона зібрала кошти на спортивні протези для військового Олександра Рясного, який втратив на війні нижні кінцівки. Цього разу мета така ж.
Я біжу для того, щоб знову допомогти, назбирати гроші на бігові протези для військового. Зараз я готуюся до марафону три рази на тиждень. У мене тренування, я бігаю, займаюся, ходжу в зал, повна підготовка в мене. Ось і так. І ще мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але, але думаю, все буде добре.
В Яни зараз нові куксоприймачі, вони є більші і важчі, і їй зараз трохи складніше бігати. Але вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки.
Забіг відбудеться вже першого березня. В Японії Яна планує зібрати півтора мільйона гривень для азовця Олександра Жавненка.
Сьогодні я тут, щоб підтримати Яну в її тренуваннях, підготовці до марафону, токійського марафону. Я вже зробив декілька кроків на своїх протезах, і я знаю, наскільки, ну, розумію, наскільки це складно.
тридцятишестирічний Олександр родом зі Львова. Чоловік мобілізувався у дві тисячі двадцять третьому через місяць після народження донечки.
З самого початку повномасштабного вторгнення я розумів, що це війна на виживання нашої нації, і потрібно долучатися до боротьби. Тобто спочатку в мене це було у вигляді волонтерства.
Олександр пішов служити до Національної гвардії, а згодом вступив в Азов. Через рік на Бахмутському напрямку в Торецьку захисник отримав важке поранення.
Ми виїжджали на позицію працювати. Це була нова позиція, ми ще облаштовували довго ціл, цілу ніч. А під ранок, коли частина з нас відпочивала, я в тому числі, відбувся вибух, як потім стало зрозуміло, це була ствольна артилерія. І це було пряме попадання в бліндаж, де ми працювали і відпочивали. Я бачив, що праву ногу, що я вже втратив її, хоч вона ще там за мною, за мною повзла, так би мовити, на, <laughs> на шматках. А ліву, я дуже сподівався, що з лівою ногою все буде добре. Я вже собі уявляв картинку, як я зі своєю донечкою на протезі гуляю. Мене це відразу так навіть ну, підтримало, додало сили, мотивації, що все буде добре, ну, треба протриматися до евакуації.
Попри швидку евакуацію через надто важкі поранення, лікарям довелось ампутувати обидві ноги. Попри це, підтримка дружини та маленька донечка не дали Олександру опустити руки. Він вже опановує ходьбу на протезах та має дуже просту мрію.
Щоб мати можливість гуляти зі своєю донечкою, все їй показувати, вчити її, гуляти зі своєю дружиною.
Марафон, який пробіжить Яна Степаненко, не тільки допоможе військовому здійснити ще одну мрію – бігати, але й вкотре покаже світові незламність та силу українців. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Припинили діяльність нелегальних цехів з переробки тютюну для цигарок. Організували такий бізнес кілька осіб.
Як стало відомо у ході слідства, мешканці двох областей, не маючи відповідної ліцензії на право виготовлення та здійснення торгівлі підакцизними товарами, налагодили виробничий процес. Частину тютюну ділки вирощували самостійно, решту скуповували у підприємців. Спершу цехи знаходилися на Хмельниччині, потім ділки перемістили виробництво до Тернопільської області на територію домоволодіння одного з учасників та у приміщення колишньої ферми. Готову продукцію збували гуртовими партіями по всій території країни.
Правоохоронці наголосили, що продавали свою продукцію ділки за ціною від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Суму розраховували в залежності від сорту тютюну.
Серед покупців були й підпільні виробники цигарок. Поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели слідчі дії на території Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей, у підпільних цехах, за місцями проживання ділків та на складах. За їх результатами, серед іншого, вилучили три кустарні лінії для подрібнення та обладнанням для сушки тютюну, майже шість тисяч кілограм готового до продажу тютюну, понад три тисячі кілограмів висушеного та спресованого листя цієї рослини, а також чорнові записи.
Зазначається, що загальна вартість вилученого складає понад п'ять мільйонів гривень. Також зараз вирішується питання про повідомлення підозр причетним особам.
Серйозна пожежа сьогодні спалахнула у селі Стрілки. Там палали складські приміщення садового центру. Рятувальники отримали виклик за підвищеним номером о дванадцятій годині дня. І на момент прибуття вогонь вирував вже на повну потужність. Місцеві мешканці виклали у мережу кадри лиха, і на них видно масштабність події. Вже згодом на підприємстві у своїх соціальних мережах повідомили, що у жахливій пожежі ніхто не постраждав. Проте наразі у садовому центрі припиняють відправлення замовлень до того часу, поки триватиме відновлення.
У Куликові ліквідували займання площею у майже сто квадратних метрів. Пожежа трапилася у металевому піднавісі, утепленому мінватою. На момент прибуття вогнеборців там вже горіли автозапчастини та існувала загроза поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. Однак надзвичайникам вдалося локалізувати та повністю ліквідувати займання. Для цього залучили вісім рятувальників і дві одиниці спецтехніки від Де Ес Ен Ес, а також чотири працівники і дві одиниці спецтехніки від місцевих пожежних команд. Ніхто з людей не постраждав. Причини пожежі встановлюють експерти. Вимило небезпечну знахідку. Жителі Стрийщини повідомили рятувальників, що на березі річки Безодня, яка протікає через Дуліби, вони виявили під час прогулянки боєприпас часів Другої світової війни. Надзвичайники забрали вибухівку та цього ж дня знищили знахідку встановленим порядком. Рятувальники закликають, у разі виявлення таких предметів слід одразу телефонувати за номером сто один і не чіпати боєприпаси, бо вони можуть здетонувати.